Багато українців, які страждають від постійних атак Російської Федерації, ризикують не отримати компенсації за пошкоджене чи зруйноване житло. Так, якщо документи на помешкання були оформлені до дві тисячі тринадцятого року, відомостей про реєстрацію немає в чинному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Відтак податися на єВідновлення такі власники житла не можуть, треба обов'язково перереєструватись у чинному реєстрі. Якщо ж житло придбан-, придбали до дві тисячі четвертого року, коли його реєструвало ще Б Т І лише в паперовій формі, перед власниками постає ще одна проблема – довідка, яку треба отримати від місцевого Б Т І. Для тилових міст це здебільшого буде нескладно, але В П О з інших територій зробити цього часто просто не можуть, адже Б Т І може бути в окупації, зруйноване чи зі знищеними архівами. Матеріал створено у співпраці з благодійним фондом «Право на захист» за підтримки У В К Б О О Н.
Я з Каховки Херсонської області. Наше місто було окуповано з першого дня.
Світлана згадує, як виїжджала з окупації, як уже три роки орендує житло на Київщині. В Каховці дві квартири – Світланина та батьківська. У Дії подалася в міжнародний реєстр збитків. Але батьки відшкодування можуть не отримати. Проблема в реєстрації права власності на квартиру.
У них на руках документи ще з приватизації. Ніде не зазначалося те, що потрібно обов'язково перереєструвати ці документи в новому реєстрі. Тому ніхто цього не робив.
З дві тисячі тринадцятого нерухомість українців облікується в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, а раніше її реєстрували міські бюро технічної інвентаризації в паперових книгах. З дві тисячі четвертого вже електронно. Ніхто не вимагав від українців актуалізувати своє право власності в новому держреєстрі. Зі старого електронного, яким користувалися Б Т І, дані підтягуються. А ось інформація до дві тисячі четвертого тільки на папері в архівах Б Т І. Щоб внести запис про майно в новий реєстр, треба довідка з Б Т І, яка підтвердить власника. В зоні бойових дій чи окупації, де Б Т І не оцифрували паперові архіви, отримати довідку неможливо.
Люди е, дуже цікавляться питанням відшкодування і стикаються найпершими з цим, е, з цією проблемою, що треба актуалізувати документи. Вони починають робити цю процедуру і розуміють, що вони нічого не можуть зробити.
Світлана, коли виїжджала, забрала з дому всі документи на майно, але з належно оформленими оригіналами не може перереєструвати право власності в новому реєстрі без довідки з Б Т І. У благодійний фонд «Право на захист», куди звернулася Світлана, отримують сотні подібних скарг. Проблема виникла ще в чотирнадцятому, але з двадцять другого мільйони українців не можуть підтвердити право власності на свою нерухомість.
Єдиний вихід – доводити право власності в суді. Це довго, суди завантажені і дорого. За розгляд справи потрібно сплатити судовий збір.
Не завжди можна взагалі визнати право власності в судовому порядку. Ми, звісно, шукаємо якісь альтернативні шляхи, нові судові провадження, але ми розуміємо, наскільки це абсурдно, якщо ситуація могла бути вирішена тут і зараз.
Правники наполягають на потребі спрощувати процедуру актуалізації права власності. У Мін'юсті визнають проблему. Майже рік, як парламент ухвалив у першому читанні законопроєкт, який дозволить реєстратору без довідки з Б Т І внести дані у реєстр речових прав для певних територій. Щоб не було шахрайств, на нерухомість накладатимуть тимчасові обтяження. Власник не зможе її продати чи подарувати певний час. Але далі ініціатива не рухається.
Поки що Мін'юст не розглядав е, можливості подання законопроекту також відповідного, тому що, знову ж таки, повторюся, приймав участь в розробці законопроекту, який е, зараз знаходиться в Верховній Раді. Е, на жаль, іншого механізму поки що немає. Е, законопроект дасть можливість реалізувати свої права, але повинна відповідне е, рішення Верховної Ради.
У Києві п'ять років тому міська влада вирішила перенести дані в цифру. На це місто виділило сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Без додаткового фінансування у Б Т І не було б на це грошей.
Всі ці документи, вони зараз знаходяться в захищеному вигляді на міських дата-центрах.
Мін'юст хіба закликає місцеве самоврядування подбати про оцифрування архівів своїх Б Т І. Зараз до Державного реєстру речових прав підключені сто дванадцять установ, лише половина, що працюють в країні. Тож правники радять всім українцям.
Знайдіть свої документи на право власності, подивіться на них, зрозумійте, якого року вони видані. І якщо у вас щось видано до дві тисячі тринадцятого року, це не дзвіночок, це великий набат, що треба їх брати і звертатися до компетентних органів за перереєстрацією.
Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.